Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати в гру Incredibox Sprunked. Дуже цікаву гру, яка отлічається від Incredibox Спрунків.
Да.
Вона намальована. І ми хочемо дуже подивитися.
Правда?
Так, ми хочемо дуже подивитися самі і показати вам, які тут будуть аудіозвуки, які можна треки зробити самим, і які є тут персонажі.
Да.
Ми поїхали. Це, якщо я не ошибаюсь, це Орен. Так, Мілана?
Да.
Звук інакший. Уже в мене появився азарт на цю гру. Йдемо далі. Так, далі, далі, далі у нас Ready. Red. Червоний. Червоного теж інакший звук.
Да.
А цього я не пам'ятаю. <laughs> Я вже цього не пам'ятаю. Так, далі наш ботик. Робот. Далі у нас зелена йде. Зелена, походу, чуть-чуть її, вона розтовстіла.
Да.
Вона, походу, кого-то сожрала.
Да.
Кого-то з цього Інкредибокса. Далі у нас сірий. А сірий, як Мілана говорить, чи він хлопчик?
Венди.
Венди, так. Вони, типа, Мілана сказала, що вони зустрічаються, Венда зустрічається з сірим. Але ми йдемо.
Потому что в Ютубе видела.
Так. Але ми йдемо далі. Тут є, як ви бачите, червона кнопка, і ми її запустимо в кінці. Ну, нам самим дуже цікаво, що це за кнопка і чому вона мигає.
Да.
І ще ми вам покажемо галерею. Галерею в Sprunked.
Кстати, друзья, может, это кнопка с котиками? Интересно. Музыка с котиками.
Може? Так. Ідемо далі. Далі у нас Бруд. Такий, один глаз більший, другий менший, але тут дуже цікаві персонажі намальовані. Тут є на що подивитися. Мені дуже цікаво, чому тут не перерисували очей. Очей в сірого, в зеленої, в Орена, в оранжевого, чому не прорисували очей. Але і так дуже-дуже цікаво. Поїхали далі. Далі у нас ось цей, ось цього я не пам'ятаю, як його звати.
Да. И я.
Далі у нас іде, якщо я не ошибаюсь, Бакс. І в нього щось з очима. Одне око таке, одне таке. Далі.
Далі Sky. Sky такі дивовижні сережки. Мілана говорить, що то у неї смайлики. Але мені напоминає такі, якщо ви знаєте, маленькі бубенчики, так, дзвіночечки такі малесенькі напоминають. І вона, кстати, грає, як ці колокольчики маленькі.
Да.
Такі ділінь-ділінь. Далі.
Нашего колокольчика.
Сонце. Shining, сонце. Дуже улыбчиве сонце, таке гарне, як рисують в дитячому садочку дітки. Далі у нас іде фіолетовий.
Да.
Фіолетовий, а чому у нього якісь проводи між ушками, я не розумію. Але тут не проблема, немає ніякої проблеми. Так, це у нас містер Дерево. Тільки чомусь він дуже чогось боїться. А чого він боїться, я не розумію. І цього я не пам'ятаю. На жаль, не пам'ятаю. І ми поїхали далі. Ой, сонечко ніяк не убралось. Так, а далі у нас Міланкин улюблений герой. Так, це Міланочкин улюблений герой Танер. І він так і співає таку мелодичну, можна сказати, пісеньку, що звуки він іздає, мелодичні звуки. Далі у нас іде... Ой, який в нього такий це шапочка.
Мой любимый теж це.
Це у нас містер Комп'ютер.
Да. Это теж мой любимый.
Так. Далі у нас Венда.
Вона.
Тільки Венда теж. Хей, Венда, хей. Тільки де твої очі? Ілі очі в неї закриті? Ну, для мене, наприклад, очі в неї як закриті. І вона просто каже, хей. Ну, в неї в роті теж якось біле зробили. Теж дуже цікаво. Далі у нас Пінкі йде. Пінкі. Це як зайка, але її зробили як її єсть, як мішку їй зробили. Так, і останній у нас Джейван. Друзі, чому ми вибрали іменно цю гру Incredibox Sprunked пограти? Ми вже дуже давно дивилися на цю гру, ми вже дуже давно хотіли вам показати, що це за дивовижна гра і які тут є звуки. І плюсом тут є додаткові персонажі, і крім цих персонажів маються іще й хорор. Так що ми обов'язково вам покажемо галереї додаткових персонажів і ще плюс хорор. Переходимо до додаткових персонажів. Ух ти!
More intelligent. Call me Mr.
О, у нас репчик, у нас почався репчик, йо!
Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, in her circle too.
Дивіться, можна зробити свій трек.
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
Клас. А ну-ка, якщо цього? Щас.
Call me Mr.
Йоу, я щас зроблю свій таємний трек.
Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, in her circle too.
Я хочу цю, цю і можна сірого.
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
Що в мене вийде? О, клас.
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, in her circle too.
Можна замість сірого, можна, якщо я не ошибаюся, цього.
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
А ну-ка.
Call me Mr. Rock Festival.
Клас, так.
I got hella bands, shorty cute, in her circle too. Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
Але у нас ще є тут це і гірчиця вроді би. Ух ти. О, так теж дуже-дуже круто виходить.
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, in her circle too.
Йоу!
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
Друзі, а ви обов'язково пограйте в цю гру, ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалося, ставте на наш канал і не забувайте, дивіться продовження наших відео.
Call me Mr. Rock in her circle too. Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
Наше відео ще буде далі, дивіться відео Incredibox Sprunki Герчиця.
Call me Mr. Rock Festival.
Не пропустіть нові відео Incredibox.
I got hella bands, shorty cute, in her circle too.
Ми стараємося для вас і ці всі відео для того, щоб ви побачили свою найулюбленішу гру і в неї пограли.
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival.
Ту гру, до якої вас буде тянуть.
I got hella bands, shorty cute, in her circle too.
Так що це, друзі, все для вас.
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like
А ми йдемо далі. Ми поїхали до галереї. Я вам показую галерея. Галерея, так. Це Пурпул у нас. До цих пір я не розумію, навіщо йому ці не антенки, типу дротики між ушей, рог. Чи що, що то у нього на голові? Цього я не пам'ятаю. Так, око, людське око. Ух ти, Блек! Дивіться, як його перевоплотили. Типа, для мене оце кажеться, як людина стоїть в плащі без голови і такий цей, типа, тінь внутрі цієї людини. Улибається. Тобто голови немає, голова замість голови ось це якраз обличчя, тут голова його, а не там зверху. Ну, дуже класно. Я вже жду не дождусь хорора. Але ми ще з вами подивимося, що то за червона кнопочка. Ой, дивіться, друзі, тут написано те, що... Тобто не написано, а показано те, що можна переміщати їх назад. Може, то червона кнопочка якраз для того, щоб переміщати персонажів назад ставити, щоб їх наставляти. Ну, дуже б хотілося Щоб це так було. Все, ми все пригорнули. Червона кнопка. А, червона кнопка, на жаль. Але, ну, з одної сторони, не, на жаль, це ідуть.
Котик.
Так, це ідуть сайти, до якого ви можете додатися і все почитати про цю гру і остальні ігри, і узнати про новинки цієї гри. А ми йдемо далі, йдемо до хорора. Ух ти, дивіться, як прям в кіні. Ух ти! Йо-майо, що це було? Дивіться, клас! Дивіться, їх всіх поглючило! Бомба, друзі, це просто бомба. Обов'язково зіграйте цю гру разом з нами. Переживіть цей момент, це дуже, ну, дуже вообще адреналін. Адреналін зашкалює. Побачивши цю гру і погравши в неї, це просто адреналін. Я хочу подивитися. Ух ти, дивіться, як в них очі! В них такі великі очі стають.
Ого. Да.
Так, ставимо первого оранж. Ух ти, в нього з очей чорна жижа тече. Далі Ред. А в Реда його колючки хто-то надрізав. Але музика така драйвова буде у нас, такий рок-панк. Покайфувати можна при цій грі. Так, далі. Ух ти, клас, бітчик так получається.
Да.
Так, зелену. Ой, в зеленої, походу, голова зломана.
Мам, мне нравится. Мне нравится.
Дивіться, як її шатає, капець. Ай, так, сірий, ти останній. Ой, сірий чим-то життям обіжений. Але в нього так очей не нарисували. Він такий діловий. Йо, йо, я містер, самий крутий бікбоксер. <laughs> Йдемо далі, друзі.
Да.
Далі у нас іде бруд. Бруду чуть-чуть підрихтували відерце, я так зрозуміла.
Да, и я.
Так, цього я не пам'ятаю, як цього звати робота, але у нього немає одного ока і одне око червоне.
Кого?
Це десь. Ух ти! Йому він став роботом чи що?
Да, робот.
Прикольно. Але чуєте, які звуки? Інакші звуки. Скай. Ух ти, Скай! Скай! Ти що? Ти дозволила собі колокольчика в глаза і в рот ставить? Капець. Вона така теж такий, знаєте, тут творчий балаган, я би так сказала. Тут така шаліха. Далі сонечко. Сонечко опустило іголочки вниз, але <laughs> я ж говорю, психушка. Вместе з сонечком воно психушка виходить. Фіолетовий, так. Фіолетовий постарів оцієї психушки. Передає з антенки на антенку до цього. Электричество. Далі у нас іде дерево. Дерево у нас, типа якісь іерогліфи на ньому, чи щось воно згоріло, я так і не зрозуміла. На цьому дереві, бідне дерево, мені дуже його прикро побачити було, і мені жалко його. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, друзі, Саймон. Саймон теж, як кажеться, ми в дурдомі. Тайлер. Тайлер. Тайлер Міланкин улюбленець, він у нас свистить. Щось таке теж в нього балаган, типу все перерисовано, типу должно у нього бути пробите самий башка, пробита була голова бути, але у нього як розрисовано, щось замальовано, я так і не зрозуміла. А далі у нас іде комп'ютер. Комп'ютер так у нас і залишився праздничним, але з колпачком таким. Але у нього всередині глаз і такий моторошний звук. Далі у нас іде Венда. Венда у нас усміхається так, по-сумасшедшому. Як сміється, так, Пінкі. А Пінкі плаче. Пінкі зробили як Скай, такого як мішку, а не як навіть зайця. І останній, ну, він не міняється у нас. Він залишився, він взагалі мені на моноха якогось похожий. Друзі, обов'язково, обов'язково підписуйтесь на наш канал MiliGame. Не забувайте дивитися наші слідуючі відео. Слідуючі відео будуть у нас про герчицю. Incredibox герчицю. А ми на цьому закінчуємо. Ми дуже-дуже, але, як закінчуємо?
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
Ми ще не показали самого.
Call me Mr.
Так.
Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
У цього в очах цей перепуганий займ, і цього зломана голова, але це так.
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
Ух ти, це по-страшному, це реально по-страшному почало. І гірчиця.
Call me Mr. Rock Festival.
I got hella
І на цій нотці ми з вами прощаємося. До нових відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. І обов'язково пишіть коментарі, який персонаж ваш найулюбленіший. Всім до нових відео, всім пока-пока, друзі!
Slide with my.